Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 19 лютого 2025 року. І це 1092 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо саме з колишнього Времівського напрямку російських окупаційних військ, оскільки саме тут росіяни після того, як вони змогли вийти за межі траси 0510, вони намагаються прорватися проміж таких локацій, як Балка Берестова, через яка саме знаходиться на захід від їх основного удару, а також по східному напрямку це Овраг Крутой. І саме тут для російських окупаційних військ зосереджено основний удар. Саме тут вони намагаються через лісополосу прорватися до Привільного і вийти також і на східні рубежі, в принципі, в подальшому і на Бурлацьке. Російські окупаційні війська в даному випадку дійсно використовують рельєфно-ландшафтні особливості, які є на цій ділянці. І для нас не може бути якоюсь дивиною те, що вони обрали просування між двома балками в напрямку на Привільне і в напрямку на фактично на Бурлацьке. Але тут є невеликий нюанс. Для російських окупаційних військ в якийсь момент може виникнути тут проблема. Це рубежі, це наші фортифікації, це наші лінії оборони, які ми саме сконцентрували по цим локаціям, які були збудовані, і для росіян треба буде витрачати більше ресурсу, щоб просуватися далі. Ситуація не менш, скажімо так, критична для них і по іншим напрямкам. Наприклад, з одного боку, російські окупаційні війська, як ми можемо побачити, значно збільшили охоплення біля Улакли. Це фланги. Вони намагаються зараз утворювати фланги як на схід, так і на захід, одночасно формуючи відповідні зони контролю, і це зрозуміло.
Той факт, що зараз російські окупаційні війська намагаються максимально закрити кишеню, яка утворилася по Н-15 в її південному фасі, ну, це їх основна мета для того, щоб переорієнтувати в подальшому свої основні сили на Покровський напрямок. Але є нюанс. Російські окупаційні війська саме в цій локації використовують максимум своїх зусиль, максимум своїх ресурсів. В першу чергу це 90-та танкова дивізія. Я постійно про це говорю, я постійно на це роблю акцент, щоб дати пояснення не тільки нашим споживачам інформації, але також і для наших західних партнерів, які також дивляться ці відео. Намагаюсь якось повно комплектувати хід подій на даному напрямку. І той факт, що російські окупаційні війська продовжують використовувати 90-ту танкову дивізію, котрий не те, щоб там день або тиждень, місяць, як основний ударний елемент, вже говорить про те, що в них є обмеження в ресурсі. Їм не вистачає цього ресурсу, щоб максимально розкрити свої можливості по широкому фронту. І в подальшому, навіть скажу більше, я більш ніж впевнений, що російські окупаційні війська, вони будуть сконцентровані на переважно удар навіть після закриття Кураховського виступу не стільки як на Покровськ, скільки як на Краматорський напрямок. Тобто це Константинівка, тобто це закриття питання з Часовим Яром. І я пояснюю чому. Тому що коли у вас є, наприклад, таке місто, як Покровськ, яке дуже-дуже складне для проведення міських боїв. Я неодноразово про це говорив. Багато у мене було саме коментарів з цього приводу. Покровськ дуже складне місто для проведення міських боїв. З іншого боку, вони можуть підійти до Покровська і методично протягом декількох місяців проводити артилерійські удари, удари FPV-дронами, удари реактивними системами залпового вогню. Але при цьому, якщо говорити про міські бої, в них що є? В них є Часів Яр, в них є Торецьк, Торецька агломерація. Нагадаю, що Торецька агломерація, як і раніше я казав, вона досі не закрита. Вона залишається на північних локаціях під контролем Сил оборони України. Північні терикони залишаються під контролем Сил оборони України. Так само і Часів Яр. Є межа, де росіяни вперлись там, де для них, ну, така ситуація, як з каналом.
Ви пам'ятаєте, коли вони декілька місяців не мали можливості перейти за канал, закріпитися за каналом. А зараз ми спостерігаємо щось дуже схоже, коли вони вперлись в штучні природні озера, балки і не можуть за їх межі вийти. Це ось і є природні перешкоди, які суттєво впливають на подальший розвиток подій, особливо за умов того, що у російських окупантів все менше механізованої компоненти для проведення штурмових дій. Все більше в них є саме піхотної компоненти, саме те, про що ми говорили з вами набагато раніше, в 2024 році, коли говорили про те, що росіяни в якийсь момент у 25-му році почнуть воювати переважно піхотою. Зараз ми це бачимо. Тільки в виключних моментах, тільки коли їм треба якось активізуватися, вони використовують саме механізовану компоненту. Станом на зараз, переважно вони використовують піхоту. І це може нам допомогти в знищенні цієї компоненти. Але інше питання, а ми до цього готові? Ну, давайте продовжимо по зоні бойових дій, а потім перейдемо саме до геополітичних питань, які за останню добу, звісно ж, мали місце бути. Отже, інший момент, інша локація, де російські окупаційні війська викликають, ну, скажімо так, занепокоєння, це Андріївка. Тут без якихось перебільшень. Російські окупаційні війська прорвалися до центру Андріївки. По основній вулиці вони намагаються вийти на лісопосадки. Ну, це класичний момент, такий тризуб зараз в них створюється, щоб рухатись саме в північному напрямку. Це пов'язано з тим, що російські окупаційні війська, вони не стільки зараз намагаються вийти саме на Костянтинопіль, скільки повністю утворити біля Андріївки контрольований ось такий прямокутник. Для них це важливо. Я можу погодитись з тим, що це логічно для проведення будь-якої військової операції, ось таке зрізання флангів і ось таке просування. Тому, в принципі, на Костянтинополь російські окупаційні війська більше будуть тиснути з півдня, аніж з півночі. Поки що в них основна задача – це сформувати ось цей прямокутник на півночі з подальшим впливом, звісно ж, на Олексіївку, але зараз Андріївка є пріоритетом. Тим більше, що чим більше вони влаштовують оцей контроль над Андріївкою, тим швидше вони можуть і закрити нарешті дуже проблематичну для них локацію кишені від Шевченко до Андріївки. Тут вони аж ніяк не можуть це закрити, і не тому, що тут знаходиться якась велика кількість Сил оборони України. Ні, вони не можуть цього зробити, тому що Сили оборони України через річку Вовчу мають можливість вогневого впливу саме по цим локаціям, починаючи від артилерії, закінчуючи навіть мінометами. Тому росіянам дуже важко закривати цей апендікс, назвемо його саме так. І, відповідно, щодо подій, які ми мали можливість з вами нещодавно спостерігати. Ще раз повторюсь, як на мене, все, що відбувається зараз в світі, все, що відбувається на міжнародних майданчиках, це в першу чергу поговорити, щоб домовитись, домовлятись. Домовлятись тому, що ми будемо потім про щось домовлятися. І так і далі. Зараз ми говоримо про те, що в цих коридорах вітає вітер, не більш того, жодного якоїсь пропозиції. Щодо України, дуже важливий аспект. Я неодноразово намагався звернути саме на це увагу. Україна зараз знаходиться в найбільш вигідної позиції, аніж Росія, аніж США. І тому ми можемо робити свій акцент на те, що або домовлятися і погоджуватись з тими пропозиціями, які лунають, якщо вони нас влаштовують, або ні. Я думаю, що ті пропозиції, які пролунають найближчим часом, вони нас взагалі не влаштовують. Тому Україна має повне право не погоджуватись з тим. І я нагадаю, що свого часу, коли у Росії був достатньо серйозний потенціал, ми півроку з жовтня 2023 року тримали оборону без допомоги США. Я нагадаю, це було тоді, коли у Росії була можливість відновлювати не тільки технічну компоненту, тобто техніку, механізований потенціал, не тільки людський ресурс кожного місяця, не тільки вони отримували від Північної Кореї тоді боєприпаси і так далі, і таке інше. Вони мали значно більше потужності щодо відновлення того, що в них залишилось в спадок від Радянського Союзу. І який результат? Росіяни мали можливість в 2024 році, коли ще продовжувалось це бойкотування республіканців допомоги Україні, зробити щось більше, аніж у 2022-му.
Продовжую порівнювання. А в 2022 році російські окупаційні війська захопили більш ніж 64 квадратних кілометри території України. В 2024-му це були 3200 квадратних кілометрів, тобто в 20 разів менші, але кількість втрат збільшилась в десятки разів. От у чому справа. Різниця. От в чому різниця. Майже в 10 разів більше втрати, але захоплення в 20 разів менше. Росія зараз, вона виснажена. Вона виснажена максимально. Це країна, яка не може дозволити собі ті загальновійськові операції по території України, яка вона планувала. І тому виникає відповідне питання. А дійсно, чи наші партнери, вони розуміють те, що з Росією зараз треба домовлятися? Україна розуміє, що ні, ми можемо їх добивати. В нас є підтримка від Європи. Нам не потрібна особлива підтримка від США станом на зараз. Ми вже звикли не отримувати від США підтримку. В 2023 році вперше в історії, і це треба запам'ятати, це, мабуть, історичний момент, вперше в історії США продемонстрували те, що вони не можуть бути дійсно гарантом безпеки. Вони не можуть бути партнером, на якого можна покластися. США – це, ну, скажімо так, на сьогодні вчорашній день. Це те, що вже минуло. Ми вже не можемо про них згадувати як про надійних партнерів. Європа так. А деякі країни, до речі, Близького Сходу. Президент України Володимир Зеленський напередодні був з візитом в Туреччині, зустрічався з Реджепом Таїпом Ердоганом. І як би ми з Туреччиною, які б не мали там дуже цікаві відносини, але Туреччина, вона більш прогнозована та більш стабільна, аніж США при Дональді Трампі. В 2024 році я казав таку річ, що Дональд Трамп – це людина казіно. Або ти ставиш на чорне чи червоне, можливо, навіть на зеро, але все ж таки чорне або червоне, і ти виграєш або програєш. 50 на 50. Ну, тобто, ось така пропорція. А не може бути у Дональда Трампа, окрім чорного та білого, якихось там 50 відтінків сірого. І в залежності від того, яку позицію він зараз займає, буде залежати те, як він буде допомагати Україні. Поки що, не дивлячись на те, що я все ще бачу перспективу в Дональді Трампі, я не бачу перспективи того, що його дії йдуть на користь Україні. Але Подивимось. Час покаже. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Також нагадую, що для підняття його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube ви можете поставити лайк, ви можете натиснути дзвоника, ви можете також прокоментувати. В коментарях ви також можете залишити запитання до мене, на які я буду відповідати вже наступної суботи. На oboz.ua це вже традиційно я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів. На сьогодні дякую ще раз усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!